Ласкаво просимо на борт. Ексклюзивні новини в морській галузі. Коротко про важливі події протягом тижня. У порту Роттердам заблоковані десятки тисяч вантажів для Росії та Білорусії. Ситуація з перевезенням вантажів між Р Ф та Нідерландами значно ускладнена, адже пряме авіасполучення припинено. На території Є С заборонений в'їзд вантажівок з російськими номерами, а російські судна не пускають до європейських портів через санкції. Росіяни намагаються приховати справжні назви підсанкційних суден, аби обходити обмеження. Українські військові прибули до Бельгії, аби навчитися керувати підводними дронами. Бельгія доставить в Україну десять таких підводних дронів, які здатні працювати на глибині триста метрів та можуть використовуватися для розвідки, технічного обслуговування та відновлення підводних об'єктів. Порт Халіфа занесли до книги рекордів Гіннеса за створення логотипа з найбільшою кількістю морських контейнерів. Команда порту зібрала логотип з шістсот сімдесят шість контейнерів. Загальна довжина логотипа, зібраного з контейнерів, склала тисяча метрів, а ширина – сто сімдесят чотири метри. Розпочала роботу повністю оновлена за складом і за функціоналом Державна кваліфікаційна комісія моряків при адміністрації судноплавства. Зміни торкнулися і процедури проходження іспитів і отримання кваліфікаційних документів моряків. Відтепер моряк подає документи на розгляд безпосередньо до адміністрації судноплавства або до сервісних центрів моррічсервісу. Впровадження такої системи має забезпечити повну прозорість та автоматизацію даних і процесів у новому держреєстрі документів моряків, а також має посилити контроль і відповідальність за процесами їх реєстрації. Із запуском системи у моряка з'явиться змога отримувати послуги у сфері дипломування через портал «Дія». Уряд Бангладеш заборонив шістдесят дев'ятьма російським суднам входити у свої порти. Фактично це означає неможливість подальшої торгівлі між країнами. Черговий скандал у Мінінфраструктурі. Зерновий коридор опинився під загрозою. Корупційну складову зафіксувала мережа боротьби з фінансовими злочинами. Це бюро Міністерства фінансів С Ш А, яке збирає та аналізує інформацію про фінансові операції з метою боротьби з відмиванням грошей усередині країни та за кордоном, а також розслідує інші гучні фінансові злочини.
Зеленському, очевидно, натякнули, корупція такого рівня підірве довіру світової спільноти. Імідж зернового коридору, а також гуманітарного проекту Зеленського «Зерно з України» опинилися під загрозою. Днями була розкрита масштабна афера, на розтерзання ес бе у віддали лише десять дрібних чиновників із митних підрозділів. Однак очевидно, щоб мати нахабство організовувати таку масштабну аферу на гуманітарному проєкті під егідою президента, митники мали високопоставлених покровителів. Васьков та Кубраков гріють руки не лише з вивезення зерна, вони продають морські порти України. Кубраков також дав своєму морському заму зелене світло, щоб прибрати до рук сферу атестації та дипломування моряків. Щоб здійснити задумане, Васьков пропонує відомій в морських колах Крістіні Король посаду в морській адміністрації, фактично влаштовуючи змову. Далі Кубраков і Васьков зливають митників у справі з зерновим коридором. Також у СІЗО вже перебувала і Крістіна Король. Під роздачу потрапили дрібні корупціонери з капітанії Одеського порта, які продовжували морякам документи без їхньої присутності в Україні. Очевидно, варто приготуватись і Юлії Вороні. У середу, п'ятнадцятого лютого, перший моряк звернувся до адміністрації судноплавства, щоб отримати кваліфікаційний документ за новою процедурою. В адміністрації розповіли, що він подав заяву для підтвердження кваліфікації по стажу та очікує на рішення Державної кваліфікаційної комісії моряків про видачу йому документа. Наразі подати заяву можливо в паперовому вигляді. Далі обіцяють відкрити прийом заяв в Одесі та Ізмаїлі, а після технічної інтеграції очікують, що ця опція стане можливою в електронній формі через портал Дія. Ми є у соціальних мережах. Підпишись і будь в курсі останніх новин.